Доброго ранку, друзі, колеги. Дивіться, прицепчик повний. КАМАЗ он повний з кабаном. Значить, вчора хлопці домолотили, все влізло в кабан. Підсчитали, що врожайність у нас десь на тому полі 1,8 дав. Хотілося, звісно, двоєчко, но увы. Колесо ми поміняли, як ви вже з попереднього відоса бачили. Ночі поки понаходили, бо головки трошки були різні. Бачите, нов'йо, нов'йо. Кстати, напишіть, яке давлення треба качати. Двойка накачана, вроді не прогинається. Що воно тут нас показує? А почитати, мабуть, дужче накачати. Хочу все время вам показати борта. Дивіться, як тут борта відходять. Ми сюди поставили 80 на 40, товщина п'ятерку, як вигинає. Вони трошки вигнуті, вдавлені туди стяжкою. Чого вдавлені? Бо коли зварював шинку там, ну, як розгружуся, покажу, борт трохи вигнув. Приходиться його трошки здавлювати, щоб хорошо закривався цей борт. Тому отак, повністю набехканий. Нормально. Колеса тримаються, зараз будемо запихати у склад і висипати. Навісик у нас стоїть.
Вот так ми починаємо. Доброго ранку, друзі, молотить наше поле. На ходу фігачим. <laughs> Вчора з Вадиком 28 гектар бахнули сойку. Сойка гарна. Дивіться, бомбезна тут. Чиста вообще. Так що подивимося, що вона тут дасть. Зарані скажу, що на цьому полі, якщо 2,5 прицепа ми наб'ємо, то це вже двадцятка буде. Краще, ніж на тому полі. Попередник, як я казав вчора, тут у нас кукурудза. Дисковка. Весною тут задіскували, виорати не встигли, не дала погода. Професіонали. <laughs> Сипа так, що не вспіває бункер набитися. <laughs> Опа! Пилюка, зараз розвернемося, хай Вадик. Ох, кидає капець. Сухенька, бомбезна. Тут, до речі, ще не стріляє. Зараз вийду, покажу вам. І це він зробив півтора круга. Ну, непогано, непогано, сипа така вроде. Це ще на понижених їхав. Тут вона краще виглядає, вище. Красота.
Заодно подивимося, що у нас дисковка тут покаже. Хай турбінка успокоїться. Оба. Може, від посадки трошки гірше, буде нижче, але там на тій стороні взагалі бомбезно. Гарно виглядає тут. Ну що, будемо чекати, скільки тут намолотимо. Хто підписаний на канал, той пам'ятає, що я тут солохою дискував глибоко, а потім ми нанімали типа софтера, так сказати, перед посівною обработкою тут, правда, нерівності були. Ну, бункерок всипали. Ну, края десь зелений боб попадається. Ну, це края посадки зеленкувата, плюс межі. Ось такий вид. О, Вадик молотить. Перша ходочка. Другий. Кажи привіт. Ти обідав?
Не наївся, а нажерся. Бабушки борщ отменний, отменний. Баба Ніна як на убой нас годує.
Сьогодні А тут гарно, да, сипа?
Гарно. Три прицепа железно буде.
Ну, я бачу.
Дивись, Скільки, я не знаю, скільки тут гони, три круги ось бункер.
Три.
Ну, тут я тобі висипав, ось три круги зробив бункер.
Ну і що?
Посчитаємо, скільки тут осипав. Я думаю, по 25 должно, да?
Да, та тут вона і.
Блін, я трохи порозсипав тут, блін. Ну я б тут поспішив, такі бугри, блін.
Так, а куди ти спішиш?
Та я не думав, він там отак не повний був.
А тоді колеса в тебе стріляють.
Ох, Вадік, Вадік.
Потихеньку треба, Женя, не спіши.
Потихеньку, потихеньку.
Спіємо.
Ти ж поки підгорнув, думаю, що зараз другий прицеп, поняв. Я запхав, бігом висипав і при.
Все буде чітко.
А прикинь, 4 наб'єм.
Дай Бог. Дай Бог, братан.
<laughs> По тридцятки.
Я Сані казав, кажу, представ оце, зараз тільки чух з цього поля бере більше, ніж з того, то буде прикол. Ну хоча там є місцинка така слабенька, от отам десь на отам п'ятачок, от туди треба, Женя, гною завести. Вон, не знаю, щось нарило таку нору, що.
А я ж. <clears throat> Може, нагорнуло, тут так Нора?
Ні-ні-ні, нора, нора, нора.
Лисиця.
Або лисиця, або борсук.
Ні, гарно тут соя. Да, дарма що дисковка. Ну, все-таки попередник, блін, як не крути.
Оце тільки зелененька, бачиш у цьому. Ото там трохи було зеленого, і ось по виярку. Бачиш, де ярок ось іде. Бачиш, куди йде. Та воно видно по виярку, то трохи зелені є.
О, у тебе не пищить уже.
Та зараз буде пищать, підожди. Щас я ще ж буду.
Уже писали, що в тебе железні нерви.
У мене? Хто це писав? Зато не скучно.
<laughs> Я пишу, що зато не засне.
Тут гарна соя. І один сорт, да, і все.
Там соняшник, щоб там ніхто не казав, сипе.
А, що то? Соняшник.
Як не крути, соняшник є соняшник. Хай сіють побільше соняшника, желательно два рази підряд, да, як вони люблять.
Через год, да?
А тоді чого не родить? Не бомбезно.
Вже починає койде підстрілювати. Койде, койде. Ще так нема, но є, отак, бачиш, де-не-де.
Тільки камеру виключив. І тут нежданчик, бачите, як поваляли.
Сюрприз.
Сюрприз зловили. Де воно тут?
О.
О. Хороший нож.
Ще щось, ще щось ковтнуло.
Це старі запаси.
Ще щось пішло через комбайн.
Да? Хорошо, що не колесом.
Та да, і що не одірвали опять того маятника.
Капець.
Так і ти бачиш, якраз напротив колеса і попало.
Ну да.
Якраз напротив колеса. Земля виталкує, года пройшли, ферм уже немає, а земля виталкує. Братану покажеш тут.
По-любому.
Сюрприз, бля. О, диви, та не до тебе їде, блядь.
О, та там зараз ціла колона. Я так думав, що вони через переїзд хотіли, а там цюцюки.
Ну да.
<laughs> Куди вони тепер їхатимуть? Зараз должна йти там така колона комбайнів.
Куди? Знаєш куди? Зараз вони ось поїдуть за мост. І за мостом.
Опа! Вадик молоте, значить, бо забув вам показати борт, поки пустий. Ось скільки він виходить, то есть тут чуть-чуть. Коли варилась ота пластина, потягло борт, прийшлося його трошки стягувати, щоб нормально закривався борт. Вадик вон. Ну що, третій повний буде чи не повний? Маю в виду прицеп. Сейчас висипемося. Та ще бункер должен набити.
Чи на... Може, він на ходу хотів. Не будемо йому ремень палити. Ох, пилюки скільки. Ну, хай вигружає. Осталося? Трохи осталося. Да, чуть-чуть. Скільки? Скільки дало? Вадик, ну що, почем дало? <laughs> 2,3 стабільно тут. Півтони разниці, щоб там люди не казали, ну соняшник є соняшник. Попередник. А? Не чую. А там на дорозі надо? А там виїдете з дороги, друга деревина, за другою деревиною там лежать. Да, я приїду зараз висиплю. Так що, друзі, по 2,3 дало. Ми довольні. Те, що я спочатку казав, якщо 2,5 прицепа буде, то це двойка железна, а то й плюс. А ще й осталось щось там в комбайні. Не знаю, що там осталося, але трохи осталося. Не схотіли перегружати, бо по дорогі трохи розсипаю. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім і гарних урожаїв із цінами. На все добре.